У Чернігові будується найбільший в Україні завод з переробки картоплі на крохмаль. 600 тонн на добу – такі заплановані потужності нового виробництва. Поки швидкими темпами зводять стіни приміщень. Під час прес-туру, організованого медіа-центром «Моє місто», журналісти розпочали знайомство з багатопрофільним підприємством «Вимал» саме з цього будмайданчика.
Закладені фундаменти всі. Ми вийшли з нуля. Саме головне, що на сьогоднішній день, тому що ми вибираємось, вибираємось, вибираємося, на сьогоднішній день ми з нуля вийшли. Що це нам дозволяє? Нам дозволяє в зимовий період проводити велику частину робіт.
Про такий завод на Вималі мріяли давно. Засновник компанії Віктор Лазар бізнес розпочинав з вирощування картоплі і її переробки. Згодом, коли створили підприємство «Вимал Спецбуд» і почали зводити промислові об'єкти, замахнулись навіть на виготовлення обладнання для переробки зерна і картоплі.
В цьому сегменті сьогодні практично єдине на Україні підприємство, яке робить, скажімо, для переробки картоплі обладнання. Ми готуємо обладнання для виставкових, скажімо, на виставку аграрну, тому що ми в цьому році були, ну, на превеликий жаль, жодне підприємство України не представлено.
Завод з переробки картоплі – достатньо великий інвестиційний проект. Європейський банк реконструкції та розвитку компенсував 50% вартості робіт з розробки бізнес-плану. «Вимал Спецбуд» не тільки виступає генеральним підрядником будівництва, а й готує обладнання для нового підприємства.
Этот продукт называется земледелитель. Он был сделан нашими ребятами на нашем предприятии. Это первая такая наша продукция будет на нашем заводе огромном. Надежный, практичный, удобный. Я думаю, что он нас не подведет.
На Вималі знають про картоплю все – і як її вирощувати, і як переробляти. Врожайність, кажуть, у наших виробників не радує – всього 20-25 тонн з гектара. В Голландії для порівняння фермери отримують 100 тонн з гектара. Аби Чернігівщина не перетворилася на картопляну пустелю, вирішили провести експеримент. Для своїх дослідів взяли посівний матеріал відомих світових компаній. Сподіваються на гарний врожай. Набутим досвідом обіцяють поділитися з місцевими виробниками, адже зацікавлені у якісній сировині.
Багатий фермер – запорука нашого якби такого успіху фінансового, там, життєвого і так далі. І вони виступають не просто як постачальники картоплі, а як носії технології. Тобто фактично у них будь-який фермер може отримати повну інформацію стосовно сучасного вирощування картоплі і тих загроз, які є.
Про картоплярство, нове будівництво і проблеми, які суттєво гальмують розвиток бізнесу, розповімо докладніше у програмі «Економіка у фактах». Слідкуйте за анонсами.